Слава Ісусу Христу! Перший раз не встиг дописати. Друга частина, чому повертаються духи нечисті або чому втрачаємо зцілення. І одна з причин – це родове прокляття. Що це за родове прокляття і як його зруйнувати? Ісус на хресті зруйнував це родове прокляття, але церква має владу тепер проголосити це зруйноване, потрібно згідно Святого Писання проголосити, що воно зруйноване, і анулювати дію цього прокляття. Тому що передана зараз вся влада, сила церкві. І вигнати цих духів родових. Як це відбувається? Тобто родові духи, це які переходять по роду. Ми в школі екзорцистів більше говоримо. Є духи ваші особисті, скажімо так, які ви надбали за життя, вони тільки переходять по горизонталі. <clears throat> По вертикалі переходять від баби, діда до мами, тата, і до тебе переходять родові духи, і до твоїх дітей. Так? І потрібне покаяння за твої духи, потрібне покаяння твоє особисте. Вже за родові духи потрібне твоє покаяння і покаяння за гріхи роду. Чому так і де таке написано? Даниїла, 9 глава, 4 вірш, починайте читати, де він кається за свій рід і за свій народ. Вихід, книга Вихід, 20 глава, 4 вірш, так, що буде покарання буде до 3-го, 4-го роду. От, дійсно написано в пророках, що прийде такий час, що вже не буде відповідати син за гріхи батька. І прийшов такий час, тому що в старому заповіті ніхто не виганяв духів, і родових тим більше. В новому заповіті зараз це можливе через жертву Ісуса Христа. Ну, що скажу, більше ми говоримо в школі екзорцистів. Я думаю, що вам достатньо цієї інформації, що ви почали думати, шукати, молитися. Є достатньо книжок про ці речі. Як я дійшов до цього, не через книжки. Особисто отримав від Духа Святого, тому що ми бачили, що ми виганяємо деяких духів, вони повертаються. І ми просто, я такий, пам'ятаю, таке аж в розчаруванні. Я пішов в таємну кімнату, дружина пішла, і ми одночасно запитували і одночасно отримали цю відповідь. О, тому хай Господь благословить і визволить вас від цього родового прокляття, яке передавалося з роду в рід, чи це рак передавався, чи це алкогольна залежність, Це можна прослідкувати дуже легко. І часом каже: "О, характер все в тата чи все в маму". Це не характер. Це саме ті духи подратування, гордині, голубої крові і так далі. Хай Господь благословить вас.